Всім доброго дня! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні наше відео буде про те, що мрії повинні здійснюватись, що треба мріяти, і обов'язково мрія прийде до вас. Навіть сьогодні, дивлячись відео в Ютубі на Орхо-каналі у пані Марини, я побачила її мрію, її квіточку, яка показала своє личико. І це надихнуло мене теж створити таке відео. Нарізочки в мене були вже раніше. І також моя квіточка вчора показала своє перше личико, відкрила свою гарну квіточку і тому захотіла вам розказати про неї. А мрія ця була ще минулого року. У мене був у липні місяці день народження. Вже скоро ось буде липень, але це було того року. І я цю квіточку дивилася і до дня народження, тому що я її хотіла на день народження, я її шукала, але все ж мені не вдавалося її знайти. І навіть потім, уже після дня народження, Оксана, пані Оксана її виставила на продажу свою квіточку. Я поставила бронь, але ж я вже була друга, я не встигла. І вона мені тоді написала: Боже, Валентина, я вас шукала, я знала, що ви її хочете, що ви її шукаєте. Але я чомусь подумала, що ви Наталія, і тому <laughs> я вас не знайшла. Я, звичайно, розстроїлась, засумувала, але ж вона каже, все, наступну дітку я буду вирощувати для вас. І ось наприкінці лютого двадцять четвертого року я все ж таки нарешті отримала свій подарунок, свою бажану чарівну квіточку. Діточка дуже надійно запакована, два прошарки утеплювача, третє, бачите, таке м'якесеньке пухнасте покривальце. І ось четверте ще бумага, папірець, щоб їй було комфортно і щоб вона не замерзла. Так, і яке ж було моє здивування. Ну, я бачила, коли мені показувала пані Оксана фото, що ця рослинка має ще й квітоносик. І я зраділа, що квітоносик цілий доїхав, теж він не зламався. І все було Із-за того, що надійно запаковано, все з діткою було все в порядку. Ось нарешті ми її відмотали. Останні такі штрихи, і ось вона, красунечка, красунечка у мене на руках з такими гарними корінцями, з квітоносиком, з такими гарними листочками. Це метелик лігато. Давня моя мрія, не такий великий досвід у мене з орхідейками, три роки я ними займаюсь, але в колекції дуже хотіла мати цю красуню. І ось уже вісімнадцятого березня я посадила ось такий стаканчик цю орхідейку, і вісімнадцятого березня вона вже мала такі бутончики, поналивались вони. Єдине, що один бутончик потім вона відсушить. От така посадочка, там кокосове волокно, керамзит на низу, сираміс я додавала і кора. На сьогодні ми вже маємо шістнадцяте квітня, і квіточка вже показала, яка вона має бути. Дуже гарна, метелик лігата. Повноцінні має зараз два бутончики. Два бутона вона відсушила, а два втримала. І ось один такий красунчик сьогодні мене радує. Дуже вона гарненька, дуже яскрава губка. Вона зараз трошки темніша, поступово вона буде світлішати. І ось її сестричка, звичайна лігата, яка теж із малесенької діточки видала в мене вже вдома квітоносик і теж показала свою першу красу. Звичайно, метелик <laughs> тут на відео, як на мене, гарніший. От, але ж, але ж уже вони адаптувалися і показались, що вони по сорту. З цього я дуже Радію, це моя, бачите, лігата теж. Я купила її ще на самому початку своєї колекції, коли збирала, купила її реанімашкою. Вона прийшла до мене з трьома квіточками, ось такими, але ж всього в неї було два листочка. Дуже боялась, що я її втрачу, тому продублювала, купила ще дітку, але ж, як бачите, вона там корінці пустила, от, і наростила листочки, і дуже добре себе почуває. І також ще в колекції маю теж, це було день народження два роки тому, теж я собі такий пілорчик лігато замовила і отримала від чоловіка. От. Що, що Орхомана <laughs> зараз цікавить на день народження? Не прикраси, не плаття, а ось такі чарівні наші перлинки колекції. Ось такий бутончик. Вона в мене хотіла цвісти уже в зимове цвітіння, але я обрізала їй квітоносик. І ось бачите, що вона робить. Вона з квітоносиком, з яким до мене приїхала, обрізаним, розбудила бруньку. І також з зрізаного, який я місяць назад, ні, два, обрізала, вона теж розбудила бруньку і ось дає тепер ось такий квітоносик, і вже в неї буде тепер літнє цвітіння. Мрії здійснюються. Мрійте, бажайте, все обов'язково буде. І все в нас буде добре. На задньому плані в мене тут є претендентка на пересадку. Ось вона, красуня Вікторія Лейс. Наростила багато коріння. І будемо з вами робити їй перевалку. Не хочу обрізати їй квітоносик, гарні в неї корінці, тому думаю, що зробимо все швидко і добре. Моя нещодавна красунечка теж Pink Freckles, і також скульптор ще досі квітує. Дуже довго тримає він квіти, два розгалужені в нього квітоносики.
Поки що не піднімається рука обрізати. На цьому буду завершувати відео. Гарного вам дня, тихої і дня, і ночі. На все вам добре і до побачення. Дякую.